Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Невід'ємною частиною святого богослужіння, втім, як і невід'ємною частиною цілого нашого життя, має бути читання Святого Письма. І справді так воно і є. Бо коли людина бере у руки Святе Письмо, то немовби відчуває, як ось той невидимий дотик Божої благодаті, дотик Божої правиці торкається її душі. Саме у Святому Письмі ми можемо знайти відповіді на різні свої запитання. І саме Святе Письмо може сколихнути людську душу так, що ніякі слова людські не можуть так до неї доторкнутися, до нашої людської душі. І сьогодні ми з вами читаємо рядки зі священного Євангелія, які, напевно, досить нам відомі, але кожного разу намагаються нагадати нам про те, що є найважливіше у нашому житті. Законник, один із представників того єврейського, юдейського народу, підходить до Спасителя із бажанням якось підставити, немовби, нашого учителя, запитує, кажучи: учителю, яка заповідь найбільша в законі? Або можна іншими словами сказати, що є найголовніше? І хочу, щоб ви побачили те, що відповідь на це, що є найголовніше, дуже часто даємо ми самі. Особливо, коли звертаємося до когось. Коли навіть когось вітаємо, чи то з днем народженням, чи щось тому подібне, кажемо, бажаю тобі найперш за все, найголовніше. І починаємо перелічувати всі ті різні побажання.
І, скоріш за все, багато тих наших побажань стосується фізичного здоров'я, якогось благополуччя чи щось тому подібне. Але сьогодні Христос хоче звернути нашу увагу на зовсім інше. Не на те, що ми вважаємо найголовніше, а на те, що дійсно є. Відповідає він законнику і каже: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всіма силами своїми. Ось ця заповідь є найголовнішою. А що означає полюбити Бога? Це означає те, що маємо зробити місце у своєму житті для Бога. Дуже часто я це говорю вам і повторюю знову. Зробити місце у своїй душі для Божої присутності. Зробити так, щоб Господь у моєму житті займав найголовніше місце. Був найголовнішим. І говорять святі отці, додаючи, кажучи, якщо Господь буде на найголовнішому місці, на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. І ось ми, слухаючи сьогодні ось цю відповідь Спасителя, що потрібно полюбити Бога, тобто Він каже, що це є найголовніше у твоєму житті. Маємо зазирнути у свою душу. А як я люблю Бога? Полюбити Бога – це означає усі свої успіхи, усю свою радість, всю свою надію і віру присвятити Йому. Полюбити Бога – це означає, що те, що в мене є у житті, це я віддаю у руки Божі. Чому? Тому що я знаю, що Бог є початком усього. Бог є моїм початком. Та любов, яка є у моєму житті, це є від Бога і до Бога. Той успіх, який є у моєму житті, це є також від Бога і завдяки Богу.
Та радість, що є у моєму житті, це є також від Бога. Навіть скорбота, печаль, що є у моєму житті, також є у руках Божих. І це не означає, що якщо я упав, чи якась скорбота доторкнулася до мене, то це є Бог причина цьому. А це означає те, що навіть якщо я і впав, і скорбота є у моєму житті, то я, будучи у руках Божих, знаю, що буду ним же піднятий. Ось це дуже важливо і потрібно нам завжди пам'ятати, що коли ми любимо Бога, то все у житті відбувається із Його волі. Тоді ми свою волю підкоряємо Його волі. Чому? Тому що ми любимо Бога. Тоді наше здоров'я, здоров'я наших рідних, наших дітей буде також у руках Божих. І я, звертаючись до Бога, говорю, що люблю Його. І, відповідно, доручаю все, що маю у житті, Йому. І знаю, що Він, як мудрий управитель, найкраще тим покерує. Інколи ми думаємо, що можемо краще покерувати своїм життям, правда? Думаємо, що у своєму житті можемо знайти кращий вихід із якоїсь ситуації. Але, говорить Свята Церква, і сьогодні Христос каже: полюби Господа Бога твого всім розумом твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю. Тобто, якщо ти розумом будеш любити Бога, то і твоїм розумом Бог покерує. Якщо ми серцем будемо любити Бога, то і твоїм життям Бог покерує. Ось це, говорить Господь, найважливіша заповідь. А друга каже, подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. Каже, на цих двох заповідях стоїть увесь закон і пророки, стоїть ціле наше життя. Без одного не може бути іншого. Якщо нема любові до когось одного, то неправдива любов до іншого. І каже Свята Церква, що любов до Бога якраз виявляється найкраще через ту другу заповідь, яку сьогодні Господь говорить, через любов до ближніх. А як потрібно любити? Так, як самих себе. Собі бажаємо зла? Звісно, що ні. Хочемо, щоб у нас у житті сталося щось неприємне? Звісно, що ні. То чому інколи так бажаємо зла тим, хто є поруч із нами? Чому інколи так комусь заздримо? Чому інколи так перед кимось гордимося? Якщо та людина є така сама, як і ми, чому не порадіти за ту людину? Чому не сказати: Господи Боже, я дякую Тобі за те, що я маю, і дякую Тобі за те, що Ти таке ж подав і тому, хто є поруч зі мною. Господи Боже, Ти краще знаєш, може, йому більше треба. Дякую Тобі, що Ти промишляєш над цим світом. Знаєш, що я менше потребую, а він, мій ближній, той, який поруч зі мною, більше потребує. Тому ти до нього виявив більшу милість. Хоч знаю, що до мене в тебе є не менша милість. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти своєю любов'ю обійняв і мене, і мого ближнього. І, Господи, я свою любов віддаю і Тобі, і своєму ближньому. Ось так, коли будемо жити у житті, і коли любов, яку ми маємо, не будемо приховувати ні від кого, і не будемо її брати лише до себе, а будемо нею ділитися, то повірте, ми, будучи у Божих руках, зможемо знайти спокій у житті. І навіть коли скорбота чи тривога доторкнеться до нас, Кажучи: Господи Боже, дякую Тобі за все, люблю Тебе і знаю, що Ти допоможеш мені. Господь обов'язково допоможе. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!